Марина Переходова, жителька Овруча, розповіла Суспільному, що 3 грудня через невиплату чорнобильських доплат на знак протесту відмовились від їжі разом із нею 6 чоловік. Жінка каже, що рішення суду платити чорнобильські доплати не виконується.
Від початку збиралася тільки наша група ініціативна, 4 чоловіки, але до нас додавалися ще й небайдужі громадяни, людина, до речі, онкохвора теж додавалася, і ліквідатор дійсний, який був у 86-му році на аварії.
Люди зібрались у місцевій бібліотеці і готові голодувати до виконання їх вимог. Їх три – повернути чорнобильські виплати, виплатити заборгованості по чорнобильським компенсаціям та забезпечити необхідними медикаментами, розповіла Марина Переходова.
Ворвався вже просто в нас терпець. Ми 2 роки писали, просили владу, доказували, показували. Нас не почули. Тепер хай побачать.
Валентина Хом'як розповіла, що працювала на хлібзаводі та проживала на забрудненій радіацією території.
Нам дуже було тяжко там працювати. Що ми заробили? Копійки, а я зараз інвалід другої групи. І захочуть нас забрати оці нещасні копійки, що в нас йде все на лікування. За що нам вижити? І що, як нам жити далі? Я не знаю навіть.
Іван Корот, овруцький міський голова, говорить, що в громаді проживає 36 тисяч жителів, 19 тисяч із яких є постраждалими внаслідок аварії на Чорнобильській станції.
Коли людина звертається до суду, вона в захист своїх прав, ну і потім рішення суду не виконується, ну, для їх це стає незрозуміло.
4 грудня частина учасників голодування у Києві зустрічатиметься із представниками Міністерства соціальної політики. Про результати зустрічі та перебіг голодування жителів Овруча дивіться у наступних матеріалах. Катерина Мороз, Олексій Черко, Тетяна Іскоростенська, Дмитро Клименко. Суспільне новини Житомирщина.